Студія МАГАРИЧ представляє
Гумористичну програму
Неопалювальний сезон.
Шановні глядачі, давайте згадаємо ті моменти, скільки раз ми вже зустрічаємося з вами. Не перший раз.
Та вже не перший раз.
Вже не перший. І ви знаєте, це все не просто так. Це наша піар-акція. Ні для кого не секрет, що тридцять першого жовтня, я зараз говорю повністю серйозні речі. тридцять першого жовтня у нас е, місцеві вибори. І студія МАГАРИЧ хоче скористатися цим шансом і делегувати у міську раду свого кандидата. І я буду дуже радий, коли тридцять першого жовтня прийдете і проголосуєте за мене. Приходьте, голосуйте за мене.
Э, э! Сеня, чекай, что за
Ти щось... Ні, ну, гарно почав, а якось погано закінчив, розумієте?
Що таке?
Ну, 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 як, як це за тебе? Чо, чо ти рішив, що ти повинен бути депутатом?
Ну, по-перше, я розумний.
Ну, це сумнівно, ну, добре.
Я красивий.
Взагалі неправильно зараз і...
Ладно, достаю джокера з рукава. У мене єдиного з вас є депутатська статура.
Статура. В тебе гроші є, в тебе хата є, в тебе дача є, в тебе машина є, в тебе ж нічого немає.
Микола, хлопці, глядачі, я вам обіцяю, як я стану депутатом, у мене будуть і гроші, і машина, і дача. Я вам клянусь, я обіцяю.
Так, все, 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 успокойся.
Все, так, все, закінчили ті соплі. Богдан Гацеляк іде в депутати.
Ага. А за трибуною його ніхто бачити не буде, треба буде на табуретку ставати. Що Богдан Гацеляк депутат, подивіться на мене.
Коля, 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 я должен быть депутатом. Ну, во-первых, я единственный с Восточной Украины.
Так.
Во-вторых, мой родной город Стаханов, город-побратим Енакиево.
З яких це пір?
С сегодняшнего дня не придирайся.
Ага.
Ну и в-третьих...
І в-третіх, треба якусь освіту здобути нарешті. Що та, треба якусь освіту здобути.
Коля, подожди, подожди. Ты намекаешь на то, что я в коллективе самый молодой? Мне, между прочим, двадцать шесть лет.
Я про то саме двадцять шість років, що школу навіть не закінчив, розумієш? Діти з директором путають.
Саме тому, саме тому, саме я йду в депутати.
Кирило, голова сільської ради і депутат то є дві різні посади.
Микола, новий розділ – це місто!
Бачиш, навіть бути головою сільської ради тобі не пощастило. Розумієш? Посаду втратив.
Я дам народу то, що йому треба. Я заберу всі...
Богдан, Богдан, зупинися. Там електрики висять, дай то, що їм треба, дай їм табуретки, розумієш, не, не дістають.
Я зрозумів. Насправді потрібна ідея, тому я йду в депутати від партії зелених. Зелених, тому що природу треба берегти, треба берегти ліси, кущі, трави.
Кирило, курити природу і зберігати її – це дві різні речі.
Коля, Коля, я буду баллотироваться от партии «Свобода».
Ага. От зараз, секундочку. Зараз. А ну скажи ще раз.
Коля, я буду баллотироваться от партии «Свобода». Что вы ржете, я не понял. Что все ржут? Они мне сами позвонили. Они мне сами позвонили и пригласили в гости. Я сейчас к ним иду.
У вічну путь тобі, сину мій.
Микола, Микола, ну, я розумію, ти от там нам не даєш піти в депутати. Скажи, а що нам робити?
Ну, хлопці, ну що?
От що робити?
Ну ви що думаєте, ну на що вам це? Ми ж займаємося, ви всі займаються тим, чим потрібно займатися. Бути депутатом це не так просто. Ці вибори зараз, це ж треба збирати людей. Всякі ці піар-кампанії, якісь плакати, зустрічі з людьми, щось їм говорити, якісь агітації проводити, якісь всіх просити, вже проголосуйте за нас, проголосуйте, будь ласка, я вам обіцяю, що буду не...
Та заспокойся, Микола. Микола!
якраз ти не буду, бо вони кажуть, що?
Микола, звідки ти це все знаєш?
Ну як звідки, сину?
Микола Куцик іде в депутати. Микола Куцик – наш кандидат. Блок Магарича.
Шановні друзі, коли будуть вибори, прийдіть і щось зробіть.
Євро буде точно в Львові, вибори на носі нові, буде людям знову сміх і гріх. Нам лише одна дорога, без допомоги восьминога, щоб Карпати виграли усіх. Ціни на газ піднялися вгору, і про тепло кожен з нас забув. Але чекаємо літню пору, демографічний бум, як нам не дивно усім, ніби дорослі вже люди, чекаємо дива і змін, як діти чекають на чудо. Парарарарам-парам-пам-пам, ми віримо тільки у чудо.
Пані та панове, студія МАГАРИЧ!